Наш спеціальний ефір триває. Я Дмитро Тузов. Роковини обстрілу Краматорська, знаєте, це як певний символ того, яким був схід нашої країни до російського вторгнення і що вони з ним зробили. Я нагадаю, що в Краматорську рік тому було вбито, увага, 61 людину російськими обстрілами. Наскільки я пам'ятаю, вони застосовували тоді ракети «Точка У». Точками У вони бомбардували, до речі, у нас тут достатньо активно і на Київщині. Це при тому, що офіційно росіяни нібито зняли їх з озброєння. Все це брехня насправді. Підтягнули і модернізованими варіантами лупили, в тому числі і по залізничному вокзалу в Краматорську. Так от, тоді росіянами було вбито, російською армією було вбито 61 людину, ще 121 людина була поранена. Вбили дітей. До речі, цинізм і те, що називається хуцпа вбивць, сягає наступного. На ракетах, якими вони вбивали людей, вони написали «за дітей». За дітей. При цьому вбили дітей, справді так. Ну, так само, шановні, як і в Маріуполі, коли їм виклали величезні літери «діти» російською мовою, щоб ти, російський пілот, бачив, куди ти кидаєш бомби свої фаби 250 і 500 кілограмові, все одно знищили, і все одно скинули ці бомби і вбили, в тому числі також дітей. Ну і ось сьогодні та у нас з вами, ну, по-перше, це такий меморіальний фрагмент ефіру, це по-перше. А по-друге, ми просто згадаємо і порівняємо, яким був схід нашої країни до цього масованого вторгнення і що з ним зробили окупанти. Сергій Стуканов з нами на зв'язку, керівник аналітичного відділу Центру контент-аналізу. Сергію, вітаю.
Дмитре, вітаю, вітаю слухачів радіо.
І я просто нагадаю нашим слухачам, що Сергій Стуканов – журналіст, який тривалий час жив в Донецьку, навчався в університеті в Донецькому. Сергію, ну, от справді, згадуючи все, що відбувалося, та, яким був схід нашої країни, такий, як на мене, маркерний рік, це величезне свято, чемпіонат Європи з футболу, 2012 рік, Донецьк весь в українських прапорах, в синьо-жовтих, хвиля патріотизму. І насправді, наскільки ми наївними були тоді і думали, що ось воно, ось період, коли все починається, зростання, так, зміни, коли реалізуються будь-які проекти, коли країна реально рве вперед. І з тим, що сталося зараз, та, якими б словами ти провів би ці порівняння до російського вторгнення український, ну я не люблю це слово Донбас, ну швидше будемо говорити Донецька і Луганська області, і те, що окупанти, на що окупанти перетворили зараз ці території.
Дмитре, ну, насправді дуже важливу тему ти порушив. Але зараз ти згадав 2012 рік, чемпіонат Європи з футболу, який дійсно проходив тоді в Польщі і в Україні, і, зокрема, серед чотирьох українських міст був Донецьк. І справді, ну, це був, напевно, що пік, така певна кульмінація, коли відчувалася певна європейськість Донецька, включеність Донецька в європейський контекст. Тому що завдяки партії регіонів, яка, безперечно, що з одного боку саме місто Донецьк відбудовувало, тобто Донецьк, звичайно, що перетворювався на краще. Я не кажу зараз про інші міста, містечка, про селища, які насправді зубожіли. От, але саме місто Донецьк, воно виглядало дедалі краще впродовж там нульових років, і якраз 2012 рік був свого роду кульмінацією. Так от, партія регіонів, вона постійно намагалася ідентифікувати Донецьк в контексті російського світу. В контексті Росії ми там розмовляємо російською мовою, ми за російську там єдність із росіянами. І тут раптом Донецьк ніби відкривається для Європи, і причому в зв'язці із Польщею. От, власне, тоді місяць, коли йшов чемпіонат, така відчувалася єдність з поляками, тому що ми разом спільно чемпіонат проводили, і це такі були дійсно відчуття, коли приїжджали іноземні вболівальники, тоді грала збірна Англії, Франції в Донецьку, відповідно, були французи, англійці. І дійсно Донецьк впродовж фактично місяця був у жовто-блакитних прапорах, і багато українців з інших міст приїжджали, ходили в футболках, носили прапори, та й донечани так само долучалися, тобто збірну України шанували в Донецьку. Це був такий дійсно, напевно, що піковий тріумфальний момент. І хто б міг подумати так, що мине фактично півтора роки і Донецьк потрапить в провалля. Але дуже цікавий момент мені пригадався зараз. Знаєш який?
Цікаво, цікаво.
А тоді напередодні чемпіонату Європи в Англії, я вже точно не пригадаю, чи то футболіст збірної Англії висловився, чи то в якомусь медіа написали, що в Донецьк їхати небезпечно, бо там ну, такі трохи нецивілізовані люди. А, по-моєму, вони сказали, що чорношкірим гравцям збірної Англії їхати небезпечно, бо там расисти. Можуть бути. І я пам'ятаю, що коли приїхали вболівальники збірної Англії, то вони взяли труну, ну, бутафорну труну, і ходили по вулиці Артема з тією труною вболівальники Англії. Мовляв, ну подивіться, от ми приїхали, ніхто нас тут не б'є, тут нормальні донечани живуть, чи нормальні українці, абсолютно цивілізоване місто. Тобто була така відповідь англійців своєму медіа про те, що ви нам тут розповідали, що сюди небезпечно їхати, сюди цілком безпечно їхати.
І от уявляєте, а все ж таки якийсь такий, що називається, момент провісництва, те медіа десь відчувало, що ця територія не минули півтора роки, але силами, знову ж таки, руського міра перетворилася на одну з найнебезпечніших місцин взагалі на планеті.
Ти знаєш, я згадую невеличкий, але такий дуже затишний готельчик в місті Рубіжне, яке знищене на сьогодні російськими окупантами. І я от вам щиро кажу, шановні наші слухачі, що все від організації там, обслуговування, персонал, до речі, який з нами українською мовою розмовляв, а від дизайну, це не гірше, ніж десь в Парижі було чи в Брюсселі. Швидкість роботи інтернету. І коли я дивився на те, що відбувається, а країна вже вела війну, ну тому що війна почалася в 2014-му. А коли я на це дивився, я розумів, що от наскільки далеко ми зайшли в своєму розвитку, <laughs> далеко з точки зору росіян, правда, я не обмовився, в своєму розвитку, наскільки ми просунулись до Європи, що вони вибачити цього не могли. І знаєш, Сергію, от ти зараз про Донецьк розповідаєш, таке європейське місто Донецьк, а я думаю, що багато українців помиляються в наступному. Коли вони кажуть, що нам от чим краще буде в Україні, тим більше до нас потягнеться людей там і все таке інше. Ну, потягнуться, з окупованих територій потягнуться. Але мені здається, що у росіян ця заздрість є дуже, дуже таким великим чинником в тому, що вони роблять. І чим кращою буде ця вітрина, про яку часто кажуть, от Україну треба збудувати як вітрину західного світу, тим більше у них буде бажання цю вітрину розбити. Тому от я знаєш, я таку аналогію кажу, ця вітрина має бути з дуже товстезного броньованого скла, щоб вони просто нічого не змогли зробити. Але повернемося тоді в ті часи передокупаційні. Ти ж бачив проукраїнські мітинги в Донецьку, вони збирали велику кількість людей. А що з цими людьми зараз? Чи підтримуєте ви контакти? Як багато людей змогли все-таки виїхати і вижили в тому, що під час окупації, під час цієї війни?
Ну, дійсно, я мушу сказати, що у багатьох могло складатися враження, особливо в тих, хто ніколи не бував там на Донеччині, на Луганщині, особливо в самому Донецьку, могло складатися враження про те, що Донеччина чи Донецьк – це такий суто шахтарський чи суто металургійний регіон, де мешкають лише робітники або гірники тощо. Звичайно, що якоюсь мірою це відповідає дійсності, тобто там була розвинена велика промисловість, важка промисловість в тому числі. Але все-таки потрібно брати до уваги, що Донецьк був значною мірою бізнес-центром і центром освіти. Тобто там було чимало університетів, вищих навчальних закладів, які випускали достатньо кваліфікованих фахівців з різних галузей, в тому числі і з гуманітарних наук. Я от закінчував якраз історичний факультет. І дійсно був певний, особливо серед молодого покоління, молодшого покоління, вже народжених або в кінці 80-х, або на початку там 90-х, був певний потяг пізнавати більше європейську культуру. Навіть я можу сказати, що були в нас був факультет польської мови, тобто там можна було вивчати польську мову, і консульство відкрили за кілька років до війни, відкрили безпосередньо в Донецьку польське консульство, проводилися дні польської культури, дні французької культури і так далі. Тобто до певної міри можна було знаходити навіть європейський контекст. І саме це витворювало, скажімо так, певний прошарок донечан, які, звичайно, що були цілком налаштовані ліберально і були цілком налаштовані проєвропейськи. Тому, коли постало питання про те, де ми будемо в русском мірі або в європейській Україні, то, звичайно, що це сподвигло людей, спонукало їх виходити на вулиці і демонструвати свої переконання і свої бачення. Тобто я мушу сказати, що Євромайдан, він був в Донецьку, власне, з кінця листопада, так само, як і в Києві. Але він не був дуже численним, тобто там до кількох сотень людей збиралося, тому що все-таки це сприймалося як внутрішня історія, внутрішньополітична, а Донецьк, він місто достатньо прагматичне, тобто люди ходили собі на роботу, десь чекали, і чим це все завершиться в Києві. А от коли ми побачили донечани, що почали приїжджати автобуси з Ростова і ходили якісь незрозумілі <laughs> на підпитку чоловіки, які запитували, як пройти в якесь місце, і називали абсолютно неправильний наголос, тобто було очевидно, що це якісь приїжджі. Коли почали тисячами ходити з російськими триколорами і кричати, що ми за Росію, коли почали вибирати якихось народних губернаторів, що значить народний губернатор? Якась юрба зібралася і проголосила якогось народного губернатора, то люди зрозуміли, що так, Губарєва.
Губарєва. Губарєва.
То люди зрозуміли, що пахне смаженим, і якраз оця активна частина дійсно виходила на декілька масових мітингів. Вони траплялися впродовж березня і квітня, десь орієнтовно що тиждень, що 10 днів. Була величезна хода якраз вулицею головною Артема від площі Леніна, а потім від стадіона там Олімпійський до і так далі, до Донецьк-Сіті. І кожного разу ці люди, вони зазнавали нападу якраз диких банд, юрмиськ, озброєних палицями, ціпками, різноманітними молотками і так далі. Тобто зазнавали шкоди. Але ці люди, ясна річ, виступали за європейський український Донецьк, і вони прагнули дати картинку. Я тут хочу так само, знаєте, Дмитро, знаєш, хочу закинути все-таки тоді медіа, в тому числі і центральним українським, які здебільшого показували картинку проросійських мітингів і меншою мірою звертали увагу на проукраїнські мітинги. І могло створюватися враження, що дійсно в Донецьку там суцільна підтримка приєднання до Росії чи сепаратизму. Насправді українські мітинги не були менш численними, і соціологічні опитування, дослідження так само показують, що частка людей, які були за Україну, вона не поступалася тим, які хотіли там так чи інакше якось автономізувати Донбас. Чи я підтримую? Ну, більшість із учасників тих мітингів, ясна річ, ще в 2014 році переїхали на територію підконтрольну урядові України. Тобто не всі. Тут можна згадувати, наприклад, зараз достатньо знаного релігієзнавця пана Козловського, так, який, тому що мусив свою дитину, котра була хвора, він мусив доглядати, то він залишався і потрапив потім в полон, в 2 роки просидів там в буцегарні в окупантів. Можна згадати ще інших людей, які через певні обставини довше там затрималися, але більшість в 2014 році переїхали і активно включилися в інформаційну, в іншу боротьбу, воювали. Там той самий Віталій Ковчаренко, який є представником Ультрас Шахтаря, але водночас він і кандидат політичних наук. Ми разом вчилися на історичному факультеті, тільки він на політології був на пару років молодший. Він воював, Дебальцево пройшов і зараз так само воює. Тобто ці люди, вони здебільшого переїхали все-таки на підконтрольну територію, і з більшістю із знайомих ще тодішніх ми, ясна річ, що підтримуємо активні контакти.
Сергію, а от справді русський мір же вже тоді, це 14-й рік, так, показав, що він налаштований на вбивство. Тобто перше вбивство сталося, власне кажучи, на мітингу проукраїнських сил. Тоді вбили
Чернявського Дмитра, так.
Дмитра Чернявського просто заточкою по-бандитськи, ззаду в спину. Фактично, русський мір показав вже тоді, що він налаштований на вбивство людей. Скажи, будь ласка, коли відбувалось захоплення Донецька, ти був в місті? Ну, от оцей загін Гіркіна, який із Слов'янська зайшов в Донецьк. Як ти все це пережив?
А ти знаєш, я якраз саме з Донецька я виїхав за 2 чи 3 дні перед тим. Я на початку липня, здається, 3 чи 4 липня виїхав з Донецька, виїхав ще потягом, тобто ще поїзди ходили тоді, до Києва виїхав. Тобто я тоді працював викладачем і якраз в червні ще завершили ми сесію, закрили, поприймали іспити в студентів, в тому числі там магістрів. От. І на початку липня я вирішив виїхати і, чесно кажучи, їхав з напівпорожньою торбою, сподіваючись, що якраз наступ українських збройних сил, який на той момент розгортався, і то достатньо активно, сподіваючись, що він допоможе звільнити Донецьк. Ну і якраз пам'ятаємо дійсно про те, що на початку липня, 5 чи 6 числа, звільнено було Слов'янськ, і Краматорськ, і ще низку міст. І, відповідно, це дозволило звільнити значну частину Донеччини, ну, але, на жаль, ця банда, вона дійсно перебралася в Донецьк. Ну і, зрештою, пам'ятаємо про те, що десь до середини серпня Збройні сили України активно атакували і під Луганськом, і під Донецьком, ну і потім лише регулярна російська армія фактично зупинила наступ наших воїнів. Як я сприймав? Ну от, по суті, я пережив, перебуваючи в Донецьку, і час всю весну, коли цей так званий рух за так звану Донецьку Народну Республіку розгортався, коли захоплювали кілька разів ОДА, коли, по суті, захопили будівлі СБУ, захопили всі військові частини, формували там, будували ті барикади з мішків з піском і не лишень, блокпости повлаштовували на кожному в'їзді, виїзді і перевіряли. Я пам'ятаю, як фактично проводився цей квазіреферендум, цей, який навіть не можна назвати цирком, коли повідкривали буквально декілька квазіділянок. Люди ходили біля цих, значить, ділянок з автоматами. Ну, тобто, яке може бути волевиявлення, так, якщо поряд ходять з автоматами ці так звані ДНРівці. От. Тобто, достатньо, починаючи, я так скажу, починаючи десь з другої половини квітня, була вже достатньо атмосфера похмура, відчувалася важкість якась, легкість, якою зазвичай весна в Донецьку була сповнена і характеризувалася, вона абсолютно не помічалася. Тобто відчувалося якесь таке, напевно, що передчуття війни, як от у Далі на картинах, власне, є така картина «Передчуття війни». От десь такий настрій тоді над Донецьком тяжів, витав дух тоталітаризму, який надовго, на жаль, захопить місто.
Сергію, а скажи, будь ласка, от серед твоїх знайомих є ті, хто чекали ворога, які допомагали ворогу? Та? От мені цікаво, Вони зараз, дивлячись на картину знищених міст Донецької і Луганської області, цілком щасливі. Вони задовільнили свої бажання. Можливо, тобі це відомо. Та? Ця дистанція від Донецька як європейського міста, яке стало одним із центрів Європи під час там чемпіонату Європи з футболу, коли приїхало багато іноземних гостей, люди заробили на цьому гроші, ну, усвідомили себе частиною великої цивілізації. До абсолютно зруйнованих, знесених під фундамент і спалених російською армією міст. Ми з тобою Рубіжне сьогодні згадали, Маріуполь Донецької області, Бахмут на сьогодні, який героїчно тримають Збройні Сили України, так? Просто щоб розуміти портрет цих зрадників, вони задоволені тим, що вони зробили?
Ну, ти знаєш, напевно, що я не зможу докладно відповісти, бо, по-перше, все-таки серед мого оточення не було багато людей, які, скажімо так, обирали сторону зла. З іншого боку, такі все-таки траплялися, але з ними я контакт після того не підтримував. Але я можу сказати, що був і випускник історичного факультету. Ну, той Губарєв, якого ми згадували, так, він так само з історичного факультету, хоча він старший від мене був, ми не перетиналися, коли я навчався. Потім, знову ж таки, був у нас викладач Баришніков, який став, зрештою, якщо не помиляюся, став тоді ректором якийсь час, буквально кілька місяців, так званим ректором Донецького університету. Він був, зрештою, таким давнім, задавненим рускоміровцем. Він брав участь постійно в якихось заходах за участі росіян. От, ну, тобто були такі люди. Знову ж таки, знаю я хлопця з історичного факультету, який був младший від мене на пару років, і він воював за ДНРівців і загинув під Дебальцево, що тоді на початку 15-го року. От, в цілому це різні люди були. Тобто, в тому числі це були і ідейні. Я вже зазначив про те, що з історичного факультету були такі люди. Тобто, з одного боку, звичайно, що ця ідея руського міра, вона переважно приваблювала малоосвічених, переважно людей, які жили в злиднях, людей, які не надто освічених, вони не розуміли, скажімо так, реальної ситуації, але траплялися все-таки серед їхніх середовищ і люди, які були ідейними прихильниками цього руського міра. Чи вони щасливі? Ну, я думаю, що ідейні навряд чи навряд чи вони змінили свої погляди саме через те, що для руського міра, ну ти слушно відзначив, напевно, що для них комфорт, якийсь добробут не є серед пріоритетів. Тобто їм головне, аби імперія обіймала там 1/6 чи одну якусь там частину суші суходолу планети, а яким, чи буде там впорядкованим це життя, ну, <laughs> чи буде воно комфортним, напевно, що для них це абсолютно не важить, бо це не ті цінності. Так? Тобто це не цінність людського життя, не цінність людської одиниці, а це цінність держави, для якої, ну, кожна людина є всього лише там інструментом або гвинтиком. Ну, от. Тому, що стосується там більшості мешканців, які там, скажімо так, пливли за течією, то я думаю, що з одного боку вони, безперечно, що страждають від теперішнього ладу на окупованих територіях. Тобто це, можна сказати, військова диктатура там зараз встановлена. Але з іншого боку, я думаю, що багато з них вражені стокгольмським синдромом, і вони розуміють, що влада теперішня, там в лапках влада, жорстка, щодо них невблаганна, нещадна, але своя. <laughs> Ну, тобто я міркую, що вони вражені стокгольмським синдромом, і так чи так якісь відчуття <clears throat> до цієї влади мають прихильні.
Коротко, Сергію, скажи. До речі, стокгольмський синдром теж такий європейський термін. А дуже коротко скажи, у тебе є бачення, а що робити з цими розбитими містами після визволення?
Ну, тут питання складне дуже, тобто якою мірою розбиті. Якщо це були так невеличкі поселення, як Мар'їнка, наприклад, ну, напевно, що потрібно залучати великі кошти і будувати, ну, з одного боку, звичайно, що залишити меморіальні місця, а з іншого боку будувати нові будинки, нові житлові квартали, створювати умови для того, щоб люди могли повертатися туди, а крім того, щоб <clears throat> туди могли переїхати з інших регіонів люди, які хочуть допомогти відродити регіон. Тобто будувати, відроджувати.
Дякую. Дякую, Сергію, дякую. Ну і ось таким чином ми згадали, власне, роковини удару російською армією по Краматорську. Я нагадаю, що тоді російські військові вбили 61 людину, 121 була поранена, серед них були діти. Такою є правда життя, шановні, але визволяти і відновлювати іншої альтернативи просто не існує. Сергій Стуканов, керівник аналітичного відділу Центру контент-аналізу, з нами був на зв'язку. Дякую, Сергію. Я, Дмитро Тузов, прощаюсь з вами до завтра. Слава Україні!
Спеціальний ефір на Радіо НВ.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.